Всім добрий день! Сьогодні відповім на досить поширене питання, чи можна виправити картавість у дорослому віці. Так, звичайно, можна. Корекція буде полягати в тому, що ми ставимо правильно звук ізольовано, далі вводимо його в склади, в прямі, в обернені, далі в слова, на початку слова, всередині, в кінці, в речення. І далі ми автоматизуємо цей звук «ри», максимально вводимо цей звук в наше мовлення і викорінюємо цю неправильну звуковимову. На це знадобиться, звичайно, певний період часу. Як правило, у багатьох дорослих виходить поставити звук ізольовано, але у них звичка неправильно вимовляти той звук, тому вони не доходять до моменту автоматизації і продовжують говорити неправильно. Тому, якщо ви поставили звук «р» ізольовано, важливо цей звук автоматизувати і ввести в активне мовлення і закріпити цей звук «р», який ви поставили. Тож, хто зараз на шляху до виправлення неправильної звуковимови, я вам бажаю мотивації, успіху і все у вас обов'язково вийде. Така корекція триває, як правило, від 2 до 6 місяців. У кожного це буде індивідуально. У когось за місяць вийде поставити ізольовано звук «р», у когось за 2. І далі вже ми приділяємо багато часу, там від 2 до 4 місяців, безпосередньо на автоматизацію. Чим старша людина, тим, можливо, автоматизація буде проходити триваліше, тому що ми працюємо зі звичкою. Але на це потрібно витратити певний період часу, приділити певні зусилля і обов'язково змотивувати себе, і у вас обов'язково все вийде.